Вікенд нової української музики.
Місто Чернігів – це місто талановитих людей. І просто зараз в цій студії з'явиться артистка, яка родом із Чернігова та вже більше ніж два роки проживає в Парижі. Це Shmiska, знайомимось ближче. Shmiska, привіт!
Привіт.
Дуже раді тебе бачити. Слухай, ну ми щоразу, коли з тобою спілкувалися до цього моменту, ти була в Парижі.
Ага.
А тепер ти в Києві на Хрещатик двадцять шість. Давно тебе чекала.
Дякую. Е, ну, я теж дуже давно хотіла приїхати, я дуже рада, що я тут.
Ти сьогодні в нашому шоу презентуєш пісню, яка називається «Місто». Розкажи, будь ласка, нам про цей реліз.
Взагалі, якщо в декількох словах, то я з Чернігова, і моє місто було окуповане під час повномасштабного вторгнення, з самого ще початку, і так як я була дуже-дуже далеко, я не могла в нього потрапити. І в той момент, коли я вперше приїхала в Україну, перше, що я зробила, це, звичайно, поїхала в Чернігів. І вже коли я туди дібралась, я подивилась на все і зрозуміла, що а до чого тут я? Головне питання, чи є взагалі мені тут місто, місце у цьому місці. І я дивилась на панельні будинки, я дивилась на людей, які ходять, я дивилась і розуміла, так, це моє місто, я тут виросла, так, це мої батьки, так, це все. Але мене ніби, як я люблю казати, для цього релізу вирізали з журналу і вклеїли в газету, тому що це дві різні, два різні світи. І коли я вже потрапила після цього, коли вже багато чого змінилося, зрозуміла, що міста там і нема для мене. Ось. Але я думаю, цей реліз може бути дуже якось відкликатись багатьом людям, які були вимушені виїхати за кордони за повномасштабного вторгнення і які вже не бачать себе там, де вони раніше відчували себе як вдома. І я знаю багато людей, які це відчувають, це дуже боляче.
А в Чернігові тебе хто чекає?
В мене там залишилася моя сім'я, ніхто не переїхав зі мною, я сама з сестрою, але я дуже завжди рада бачити сім'ю, але я вже просто розумію, що ми занадто далеко.
От ти розповідаєш про те, що відчуваєш себе чужою в Чернігові, а я готувалась до розмови з тобою і натрапила на інтерв'ю твоєї мами. Так, вона давала інтерв'ю Зарема Мінлішева.
Так, Зарема.
Зарема. Вона дизайнерка інтер'єру в Чернігові.
Так.
І от вона говорила, що Чернігів – це особисте, особливе місто, і що вона буде виїжджати з Чернігова, але завжди буде туди повертатись. Ну, тобто їй є за чим туди повертатись. А тобі?
Так.
Мені теж є, тому що, як сказати, я можу сказати, що моє життя і моє серце ніби поділились на два, і одна частинка залишилась там, а друга вже в Парижі. І це дуже складно розуміти, яка насправді частинка ближча для мене. І я думаю, звичайно, буду туди постійно повертатись, тому що просто якась я там ще залишилась, і коли я її бачу, я така: Рената, це ти? А вона каже: ні, ти вже давно не тут. Я кажу: ні, але все ж таки ми звідси. Ми, ми повинні бути тут, Рената. Вона каже: ну да, Рената, ти права. Коротше, це постійний процес, я думаю, коли ти виріс десь, і для тебе це місто є рідне, і навіть коли ти вже дуже давно там не був, і ти відчуваєш, ніби воно не твоє, десь воно все ж таки твоє.
Таке цікаве, тебе що відбувся внутрішній діалог.
Да.
А, ти вже почала говорити про те, що пісні відгукуються людям. Можливо, ти почула якісь особисті історії інших людей, хтось з тобою поділився.
Чула. Да, і це дуже цікаво, навіть тоді, коли я запускала тільки демо, тільки приспів цієї пісні, мені дуже багато людей, які особисто виїхали за кордон, е- розповідали і, і людей, які іммігрували, і людей, які біженці, які виїхали із, із України, вони мені розповідали свої особисті історії і казали, що я, в принципі, не буду вдаватись в деталі, що в них відбулося, але вони казали, що ці слова дуже добре передають це почуття, коли ти перші декілька років знаходишся там, і ти чуєш постійно не свою мову, і ти чуєш, бачиш постійно не своїх людей, і ніби все зовсім інше, ніби це якась паралельна реальність. І ти просто сидиш такий: а, що я тут роблю, блін, а що я тут роблю? І це дуже-дуже складно, і ти повертаєшся і не розумієш, що, як. Але люди кажуть, що я дійсно дуже вцільно влучила. Типу, в відчуття, коли ти не там, не тут, ти десь поміж.
Мені от цікаво, як мама зреагувала на пісню «Місто».
Моя мама була трошечки в шоці, вона плакала, вона сказала, що їй це дуже-дуже зачепило. Взагалі, ці слова, це... вона сказала, я прям чую і бачу тебе, як ти дивишся на цей Чернігів, як ти дивишся на нас і не розумієш, що сталося. І типу вона сказала, що це дуже сумна тема і що вона дійсно відчуває.
Як ти її заспокоїла?
Я їй сказала, що мама, інколи в житті відбуваються такі моменти, коли стається щось неочікуване настільки, що в тебе вибивається ніби земля з-під ніг, але інколи це неочікувано, воно дуже важливо. Інколи бути дуже далеко від свого міста – це дуже важливо. Наприклад, зараз, навіть у час війни, багатьох людей кажуть, що типу так, ти виїхала, ось ти така, ось ти така, але насправді інколи ми можемо зробити набагато більше за кордоном, ніж ми можемо зробити в Україні. Ми можемо заробити набагато більше грошей на донати, ми можемо набагато більше зробити оголос в Європі, ми можемо показати, що типу українці, вони не просто там десь в Україні щось роблять, вони можуть виходити на європейську сцену і вони можуть підкорювати в принципі світ. І я вважаю, що це дуже важливо в наш час показувати всім на всіх мовах, як я це роблю французькою, що ми дуже талановиті.
Ти в Парижі навчаєшся?
Так, я студентка першого курсу, на даний момент я вчусь на соціології. Але я не знаю, чому я вчусь на соціології. Це було дуже рандомно, я не знаю, як так вийшло. І я зрозуміла в якийсь момент, що треба срочно щось міняти. І я переподала документи на кіно. Я буду вивчати кіно. Е, і потім я планую стати, можливо, саунд-режисером. Мені б хотілося працювати над музикою для фільмів. Ось.
Клас, клас, дуже, дуже цікаво. Як твоє життя там взагалі триває? Як ти проводиш вільний час? Де ти живеш?
Ага, ну, це дуже дивно. От, наприклад, тому що коли я приїжджаю в Україну, я відчуваю себе зовсім іншою людиною, як я й кажу в своїй пісні «Місто». І тому що там життя інше. І, наприклад, коли я приїхала, для мене це був великий такий шок, що ніхто не боїться, немає перестрілок, немає нічого. Всі просто гуляють собі, всі там п'ють кавуську, ходять в університет на роботу, розмовляють і все таке. І я прям не могла врубити, що відбувається. Але зараз вже з часом я змогла адаптуватись. Е, і я проводжу вільний час. Ми дуже любимо ходити з моїми друзями з університету на джазові вечірки. Це як вечірки, це просто є такий джаз-клуб для підлітків, про нього ніхто не знає, тільки всякі парижани. І я подружилась вже зі своїми друзями-французами, вони мені це показали, і потім ми почали разом всі ходити на якісь такі тусовки закриті. Джазова музика, інколи це якась типу електронна музика, техно, можливо, хаус. Вони мені почали показувати дуже цікаві різножанрові тусовки для підлітків, можна так сказати. І плюс я дуже люблю читати книги. У мене такий трошки розброс. У мене, в мені живе тусовщиця і книжний черв. І типу я їх разом тримаю якось.
А як ти себе позиціонуєш? Як українська співачка в Україні, чи українська співачка в еміграції, чи, можливо, французька співачка українського походження?
Це складне питання, але точно не французька співачка українського походження. Я прям українка-українка. Я думаю, що я більше українська співачка в Україні, яка в еміграції. Отак от. Тому що дійсно я працюю на Україну, я працюю на Францію на даний момент. Я ділюсь між двома країнами, і я навіть не знаю, як це назвати, і як воно й далі буде, чи буде воно працювати, чи не буде. Але таке, я щось між всього цього, скажімо так.
Ну, ти вже для себе так розумієш, яка твоя ніша і що ти робиш у музиці?
Так. Що потім? Я нічого ще не розумію. Взагалі. В принципі, просто мені здається, це цей рік для мене це було щось таке, що я тільки-тільки запускаю. Я тільки почала взагалі в Тіктокі щось постити. Ну, минулого року, окей. І я не так давно в цьому всьому кручу, щоб зрозуміти, що для мене. Але я бачу, що моя музика працює тут, вона чіпляє людей тут. І французькою вона також працює, працює там. Але там я завжди, звичайно, при виступах кажу, що, типу, я з України, до речі. Да. <laughs>
Слухай, ем, я знаю, що в пісні «Місто» ти співаєш про місто, якому більше не належиш, але дуже хотілося почути від тебе пісню про місце, де тобі дуже класно і затишно.
Угу.
Зробімо такий подарунок нашим слухачам.
Давайте.
Друзі, зустрічайте у вікенді нової музики Shmiska, укулеле, Ксенія Івась. Як назвемо?
М-м, класно.
Пісня класно.
Класно, як сидіти вдома і дивитись казки, коли тобі років десять у пасмо, вплетені ромашки айстри. Тепло, як малі квартири, де у вікнах небо, де ніхто не просить бути кимось тебе, і ти дивишся на себе ніжно власно. Тобі ніхто не каже, куди рухати, ти не б'єшся об кути. Тобі ніхто не каже, куди рухати, ти один, але не на самоті.
О, це було класно.
Дякую.
Я тобі дякую. Чудовий подарунок ти зробила всім нам. Дуже приємно з тобою було поспілкуватися і ем, поспівати, послухати тебе.
Мені теж. Привіт, я Shmiska. Е, хочу закликати вас підписуватись на YouTube Радіо Промінь, тому що там класні новинки, музиканти.